Nokia C21 у синьому кольорі має відбиточок пальця, ціна 2200. Легкі притертості незначні. Мікророз'єм. Телефон повністю працює добре. Також роз'єм на навушники 3,5. По екрану нюансів серйозних немає, все добре працює. Повністю перевірений телефон, протестований. Зараз покажу інформацію про даний пристрій. Так, по пам'яті у нас є 32 ГБ внутрішньої пам'яті. Про телефон Nokia C21, підтримка двох сім-карт, 11 Android встановлений. Хороший смартфон для звичайних самих задач. По ціні досить непоганий. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Камера тут доволі простенька. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є досить великий вибір завжди. Оновлення кожних 2-3 дні. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылка в шапці профілю, або інстаграм. Замовлення приймаю скрізь, будь-де, де вам зручніше.